Друзі, вітаю! Ви на каналі СИР назавжди. Після короткої YouTube відпустки канал продовжує свою роботу. З вами Максим Залізняк. Дякую підписникам, що відпустили. Дякую за побажання. Насправді стріми по економіці і менеджменту ми не зупиняли, а от відео наші регулярні по вівторках і для підписників по п'ятницям, от зараз ми їх продовжуємо. І тобто канал знову працює в своєму нормальному регулярному режимі. Що буде сьогодні? Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку проблему, досить поширену, судячи з ваших же дописів, як грудочки в борщі. Не обов'язково в борщі, можливо, в гарячому супі. Часто ви пишете, що коли додаєте сметану в гарячу страву, і от сметана ідеально не розчиняється. Можна помітити такі невеличкі, маленькі грудочки, і нормального споживача часто це дратує. Буквально кілька хвилин теорії, а далі перейдемо до практики, такої лабораторної роботи на кухні. Я закупив чотири зразки сметани. Одна з них, важливо, це спеціальна сметана для супа, польський зразок. Значить, чому вони її так називають? Тому що в цій сметані додано крохмаль. Тобто, деякі люди думають, що якщо сметана погано розчинилася і спостерігають грудочки, скажімо, на поверхні борща, то це говорить про те, що в, до сметани щось додавали. Навпаки, це важливо, зафіксуйте. Для того, щоб нівелювати максимально ефект утворення грудочок, виробники в Європі навпаки додають крохмаль. Такі зразки можна зустріти в торгівлі, в багатьох магазинах. Чесний виробник, якщо це провідний виробник, він чесно пише, що це спеціальний продукт до супу. І зараз я вам покажу, пише навіть інструкцію для того, щоб убезпечити, скажімо так, особливо вимогливих споживачів від оцього самого ефекту утворення грудочок. Зараз ви її бачите на своїх екранах. Тобто ви берете невеличкий обсяг, там, не знаю, дві-три ложки того самого супа, ну, в нашому випадку українського борщу, додаєте сметану, розмішуєте і потім доливаєте основну страву. Цей процес називається гартування, тобто як загартувати е, сметану. Після цього вже розчинену в е, гарячій воді невелику кількість, ну, супу, вибачте, невелику кількість продукту, ну, або ту, яку вам треба, ви можете додавати навіть до супа, що кипить, і вважається, що сметана загартована, і е, вона однорідно розійдеться в продукті і не буде утворювати ті самі грудочки. В цілому треба зазначити, що проблема з грудочками є проблема не стабілізатора, не проблема жиру, бо жир прекрасно в воді розчиняється. Е, якщо ми говоримо про розчинення навпаки якихось сипучих компонентів, то Якщо ви познайомитесь з рецептом класичного соусу бешамель, там навпаки, мука в воді не розчиняється, але вона прекрасно розчиняється в розтопленому маслі. Після того, як ви розчинили необхідний обсяг муки в вершковому маслі, як правило, один до одного, далі ви додаєте молоко, доводите до кипіння, можливо, трохи нижче, додаєте там мускат, чорний перець, сіль і маєте, власне, класичний соус бешамель для запікання баклажанів чи для будь-яких інших страв. В нашому випадку ми, власне, розчиняємо жировий продукт з білком в е, гарячій рідині, в супі чи в борщі. Тому, е, якщо ви бачите грудочки, це заварений білок. Можливо, не дуже вдала аналогія, але от коли ви заварюєте, переварюєте сир кисломолочний, він у вас стає такий грубий, да? Він не розтирається. Ну, десь щось приблизно подібне відбувається, якщо, увага, не термостійкий білок, тобто білок із молока не найвищої якості. Тому що це окремий дуже важливий показник – термостійкість білка. Е, у нас у молочарстві існує така так звана лабораторна алкогольна проба. І якщо е, білок партії молока не відповідає цій пробі, то його, наприклад, не пускають на виробництво ультрапастеризованого молока, тому що при навіть моментальному в секунду чи в кілька секунд нагріванні до температури сто сорок, там сто п'ятдесят градусів, це молоко може згорнутися, і тоді в підсумку ви отримаєте брак. Резюмуючи, насправді грудочки – проблема білкова. Е, може хтось згадає з старих часів, коли був кефір, оцей короткий, може ще радянський, і він в теплі якийсь час зберігався, ви теж на язиці могли відчути оці самі грудочки. Це єдине, про що говорило, про використання в виробництві молока неналежної якості з нетермостабільним білком. Крапка. Боятися цього не треба. Треба обирати продукцію виробників, які працюють тільки з молоком найвищої якості. На жаль, враховуючи зменшення поголів'я в господарствах населення, фактично основний тягар зараз в переробці молочній, він і так припав на молоко з великих ферм, там молоко якісно, фактично більшість класу екстра. І думаю, що така проблема сама по собі скоро зійде на нівець. Але хто хоче застрахуватися, кого дратує навіть сьогодні, дратують оці грудочки, ну то робіть оцю саму е, як, гартування, да, гартування білка, гартування сметани, тобто розведіть спочатку сметану в невеликому обсязі гарячої рідини, а потім вже додавайте решту. Значить, далі ви побачите коротку дегустацію сметани навіть цих зразків, які я підготував, і фактично будемо робити експерименти. А саме в гарячий борщ власного приготування будемо додавати сметану і дивитись, як вона розчиняється. Все, поїхали.
Так, друзі, вітаємо Віку у нас на кухні. Перед тим, як ми будемо досліджувати те, як сметана згортається в гарячезному борщі, я вирішив, давайте навіть маленьку дегустацію зробимо, а я Віку попросив просто визначити. От дивіться, у нас є три сметани натуральні, причому ось дві е, вісімнадцять відсотків жиру, оця німецька цот, вона навіть дванадцять відсотків. І вісімнадцять відсотків оця сметана до зупи. Бачите, до зупи. От, вона з крахмалем. Відповідно, у Віки задача дуже проста. Вона буде кожну сметану дегустувати, пробувати, і потім сметану з, до, до супу з крохмаликом. Да? І от вона чи помітить різницю хоч якусь, чи ні. Бо я думаю, що різниці бути не повинно органолептично, наскільки там невисокий вміст. Ну що, Вікуся, готова? Поїхали?
Почнемо.
Всі повідкриваємо, да, зараз.
Відкриваємо.
І потім попарно. Сметану без крохмалу і сметану з крохмаликом. Сметану без крохмалу, сметану з крохмаликом. Потім я те саме зроблю.
Буде.
Це млекпол. Млекпол. Ми дизайн поміняли. Що, класна польська сметана від лідера, да?
Хороша. Хороша.
Так, не переїдай. Ми ж бережемо фігуру. Так, і тепер та, що до супу з крохмаликом. <laughs> Ну що, є різниця?
Вона плотніша.
Плотніша є, значить, да? Ну дивися, можливо, це ж виробник другий, це п'ятниця у нас вже.
Там п'ятниця, а тут азот.
От. Ну так, давай наступну. Наступна. Це в нас е, млековіта, чи ні?
Так.
Млековіта.
Ця то дуже густа.
Бачиш, і до, до зупи п'ятниця. Це лідери польські всі. На смак, хоч якась відмінність є, Вік?
Немає.
Жодних. Ну так. Отакі у нас, друзі, сучасні крохмалі.
Немає.
І, до речі, нагадую, з попередніх випусків наших відео, є е, крохмалі зараз для харчової промисловості, які на йод не реагують. Тому оцих всіх тіктокерів, які вам йод капають, ну так, якщо
Немає ніякої відмінності е, між цими чотирма зразками.
зразками на смак
Е, ні, взагалі.
взагалі немає.
Тобто ти не відчуваєш там якоїсь такої великої різниці. Да, смак якийсь там по-своєму, там трошки кисліше, там трошки менш кислинка, але
Чисті зразки кисломолочні?
чисті.
Чисті. Ну це лідери, бачите, три польських, один німецький. Ну що, почнемо мучити в зупу, тепер ти мене познімаєш. Та? Дякую.
Давайте.
Так, ну тепер я трохи поїм. Так, млекпол.
Чистіша, свіжайша. Ну, супер, вершковий присмак на фоні кисломолочного. До зупи п'ятниця. Вона візуально нічим не відрізняється. У порівнянні з млехполом дійсно трохи густіша, але не більше того. Вона так, трохи інша. Ну, я не вірю, що хтось тут відчує крохмаль чи будь-який інший додаток. Точно немає. І нарешті дванадцять відсотків німці. Цот. Баварія. Ну, видно, що вона така більш водяниста. Ну, звичайно, слухайте, дванадцять відсотків жиру. Для нас це взагалі така сметана. Більше до йогурту. І, ви знаєте, я дегустував йогурт, коли їхній, дев'ятивідсотковий. Він фактично можна використовуватися як сметана. Різниця мінімальна. І знов до зупи. Ні. Ні. Мені навіть смак більш такий, знаєте, сметанний, натуральний, український у цієї п'ятниці до зупи, ніж у млеко-, у дзота німецького. Ну, бо дванадцять відсотків, що тут скажеш. Все, тепер будемо мучити її. Починаємо наші експерименти. Покажи, Віка, що... Ну, парує, видно, що кипить. Значить, дивіться, виконую інструкцію, яка вказана на банки сметани. Ну, в принципі, це не треба так робити. Нам юшечка цікава. Ось от три ложки юшки. Давай, давай ближче. Беремо сметану, от сама густа у них, млековіта, натуральна, без загущувачів. От вони рекомендують додати отак ложку. Тоді, слухайте, як соус васабі, да? Розмішати. Е, називається на жаргоні загартувати сметану. І от тепер вони стверджують, що можна додавати решту супу. Ну от ви бачите, да. Тобто ми отримали таку емульсію жирову. Білочок не заварився. Саме важливе, щоб не заварився білочок. І от тепер ми можемо спокійно вже насипати суп. Ой, суп. Хіба можна борщ супом називати? А то ще скажуть перше. О! Бачите, жодних комочків не виявлено. Може, під мікроскопом, до речі, ну так немає. Все. Значить, поляки стверджують, що якщо ви загартували сметану от таким чином, то ви можете навіть її додавати в суп чи в соус, він буде кипіти і білочок вже не згорнеться. От якщо ви бефстроганов робите, то ви можете теж трошки налити водички, трошки соку, ну мається на увазі жирку з м'яса з цибулею, розмішати, а потім вже додавати. Я так ніколи, якщо чесно, не роблю, але ж так рекомендують технологи. Так, Віка, дивимося, чесний експеримент. Млековіта.
Ну, сказати, що якась велика різниця, ти знаєш, я б не сказав.
Немає різниці.
Немає різниці. Так, добре, а тепер давай додамо дванадцять відсотків німця
Угу.
ріденького, поки борщ не прохолонув. Взагалі ідеально, не треба ніякого загартування. Розумієте, друзі, я думаю, як я вам сказав у вступі, важливо ще якість білка і його термостійкість. Е, як я вам сказав, є лабораторна так звана алкогольна проба. Якщо білок має нижчу якість, а ви це виявите тільки в лабораторії, то його навіть не віддають на оце ультрапастеризоване молоко. Бо він тоді оці сто сорок два градуси, він не пройде, він теж згорнеться, запечеться. От, але, слухай, Віка, ну, це ж борщ кипить практично, що я, як правило, не допускаю.
Комочків не видно.
Ну, так, я їх не бачу. А ну, давай порівняємо. Тут і тут. Ну, нема різниці. Це поляки застрахувалися, але сам факт. Сметана до зупи. Ти? Я. Може, я багато беру, деякі, знаєш, економлять. І от швидко його розмішати в гарячущий, тобто киплячий борщ, сто градусів. І що, ти щось бачиш?
Ні.
Тобто, який ми висновок робимо? Все розчинилося. Ні, немає нічого.
Немає комочків, немає нічого. Чисто.
Ну, давай ще цей самий останній. Поки гарячий, це у нас Млекпол вісімнадцять. Але ж уже якщо застигло. Висновок. Вся сметана польська розчинилась, незважаючи навіть на додавання крохмалю. Хоча крохмаль, крохмаль додають саме для того, щоб не було комочків навіть при е, виробництві сметани із молока не найвищої якості, коли білочок трошки замучений і може згорнутися при оцьому от, е, при цій температурній взаємодії. Друзі, це все, що я хотів вам показати сьогодні. Дякую, Віка. Смачного.
Смачного.
На цьому все. Чекаю підписників у п'ятницю. Будемо говорити про цікаві, з мого погляду, речі, як завжди. Ну і в неділю о дев'ятнадцятій тридцять у нас регулярний стрім з економіки і менеджменту. Слава Збройним силам України! Тримаємося, допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!